Порушив – плати на місці. Від сьогодні в Києві штраф за порушення правил дорожнього руху водії зможуть заплатити просто інспектору на дорозі. Не готівкою, а платіжною карткою. Для цього інспекторам видали банківські термінали. Така система вже майже два тижні діє в Дніпропетровську. Якщо новація виправдає себе, платіжні термінали з'являться в ДАІ по всій Україні. Олександр Шилко вивчав, як водії сприймають новинку від Державтоінспекції.
В руках інспектора Дмитра Пікожа, крім смугастої палички та свистка, відтепер нова зброя – мобільний банківський термінал.
Є пам'ятка, як правильно користуватися даним приладом.
Як користуватися, на сьогодні навчили інспекторів п'ятнадцяти зі ста столичних патрулів. Як вставляти кредитну картку, як вводити номер протоколу і суму штрафу. Це були курси на кшталт тих, що проходять продавці магазинів.
Зупинив вас, тому що не виконали вимогу дорожнього знаку.
Цей водій вантажівки повернув ліворуч там, де дозволений рух тільки прямо. Мінімальний штраф за таке порушення – двісті п'ятдесят гривень. Ще вчора, після оформлення протоколу, аби сплатити штраф, водій мав би їхати до банку. Тепер йому пропонують це зробити на місці.
Нормально. Ну не треба бігати. Ну, по банкам. Карточка вдома, я би оплатив би.
Скористатися послугами даїшного терміналу ніхто не зобов'язує. Якщо карточки немає, вам, як і раніше, треба йти до банку. Але те, що термінал – це зручно, не заперечує ніхто з опитаних нами автолюбителів.
Термінал налічки не бере, карточкою. Відмічаєте, і все нормально. Абсолютно, я підтримую це.
У термінал вводиться номер протоколу. Саме за цим номером гроші, що надійшли від порушника, банк швидко переказує на рахунок Державтоінспекції.
Зараз оплата штрафу. Меню сервісом оплата штрафу вибираємо. Вводимо серію та номер протоколу.
Порушення у базі даних фіксуються, як і раніше.
Банк на, держав... на рахунок державного казначейства перераховує кошти. І ми вже в своїй базі бачимо, що сплачено штраф такого-то числа таким-то громадянином за таке-то порушення правил дорожнього руху.
Цей експеримент розпочався з Дніпропетровська. Термінали на дорогах тут уже четвертий тиждень. Результатами задоволені всі, як водії, так і інспектори.
Это намного проще, чем ходить, э, оплачивать его, потом приходить в ГАИ, отмечать его, что он оплачен.
Якщо так піде й далі, термінали з'являться в руках інспекторів по всій Україні. Щоправда, в разі важких порушень на дорозі, кермування в нетверезому стані, створення аварійної ситуації, Д Т П, порушень, за які людина позбавляється водійських прав, водію доведеться, як і раніше, мати справу із судом. Олександр Шилко, Олена Усенко, Андрій Хлус і Сергій Фазулін. Спецкор два плюс два.